Всім доброго дня! Сьогодні ми в Сільпо. Бачимо, яка спаржа в нас іде на акцію. Гарний асортимент, акційна ціна. З Волині 47% знижка. Диня акційна 89,99 за кілограм. І диня Єла Деса по 89,90 за кілограм. Виноград чорний 319 гривень за кілограм. Пітхая червона 69,90 за штуку. Виноград Вікторія 319 і білий без кісточки 179. Персик 149 гривень за кілограм. Виноград рожевий елітний 179 гривень. Абрикос відбірний 249 гривень. Томат Азура чері сливка 69,99. Томат Азура чері сливка 139 за 500 грам більша пачка. І Азура чері круглий 109 гривень за кілограм. Чері мікс 139 гривень за 400 грам. Огірок естафета 59,99. Огірок гладкий 49,89 за кілограм. Капуста пекінська 49,99. Яблуко Айдаред 74,90 акційна ціна. Яблуко Red Prince 69,99. Яблуко Фуджі 89,90. Банани 73,90. Кавун вогник 99 за кілограм. Персик відбірний 249 гривень за кілограм. Апельсин 73,99. Кабаноси 49,99. Корм для котиків в асортименті акційна ціна. Печиво біскоті 29,99 в асортименті.
Серветки вологі 39,99. Креветка королівська сира розморожена 32,90. Акційна ціна. Ось весь асортимент рибки. Вітрина дуже гарна, така апетитна. Супер.